Взуття Швейцарія, сорт Екстра Плюс. Що це значить? Що тут взуття екстра також попадається крем. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограмчик. І дивимось на цю красу. Дивіться, ідеальні. Взагалі вони новесенькі. Ну, тут трішки пилюка. Подивіться. Розмір п'ятірочка.
Продають то, що продається.
Geox.
Якщо нічого немає,
Geox, Geox. Ось такі.
цілий день приїжджає,
Дуже гарна моделька. Подивіться. Стан ідеальний. Вони нові.
Номер ваш Viber.
36 розмір. Новесенький. Так, наступна моделька. Ось такі шкіряні. Також ідеальне тут все. Бачите? 39 розмір. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. Угі залітають вже сюди. Нагадую, що це екстра плюс. Тут є взуття і екстра, і попадається крем. Теплесенькі угі. 42 розмір. Наступна моделька. Чоловічі, вони легесенькі, замшеві. Подивіться, вони не важкі. Це замш. Гарна моделька. Кларкс. Нічого собі, це ще й Кларкс. Розмір 42,5 пише. І знаєте, що тут є? Тут є філа чоловічі. Круті. Дивіться. Подивіться, яка моделька. Крутезна взагалі, так? Супер. Теплесенькі, філа, 41 розмір. Наступна моделька. Ось такі, дивіться, які няшні, дуже гарні. Неважкі, легесенькі. 28-29 пише, і вони майже нові. Далі жіночі на осінь, шкіряні, танкеточка. Тут також все добре. 36 розмір. Наступна моделька. Жіноче осіннє, високе, шкіряні. Дивіться, стан шкіри. Просто ідеально. Шпілечка, набойчики, все добре. 41 розмір. І це манго.
Наступна моделька. Жіночі замшеві. Тракторна підошва, каблучок на осінь. Легесенькі.
Пише, що треба другої години дня
40-й розмір. На дівчинку. Дутики ось такі.
Питання необхідно розглядати про першу ці
Тут прорезинене. Крокси. Це крокси.
Забороняється давати брендований контент що гроші, контент не брендований.
Гарний лот, тут багато брендів. Всередині вони теплесенькі. Розмір пише 8.
Що бренд.
Не знаю. Наступна моделька ось така.
А що думаю, брендований? Брендований контент — це контент, що представляє товари або послуги, за які автор отримує
Шкіряні вони високі. Тут все добре. Нагадую, 37 розмір. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7,5 євро за кілограм.
нагорода.
Екстра з плюсиком сорт.
Видаляй, блокуй.
Оця дуже оригінальна моделька. Теплесенькі вони.
Не можна, вона їхніх правилах заманювати людей
Тут також все добре. 38 розмір. Дивіться. Теплі.
типу морду дати якусь винагороду.
Йдемо далі. Високі жіночі. Ось такі шкіряні.
10к.
Дефектів я по шкірі не бачу. Ось дивіться. Ідеальний стан.
Ніколи не це не робить.
Тут також все добре. 41 розмір.
Що сказав?
Вони майже нові чи нові.
Це не є брендованим контентом?
Наступна моделька. Ось такі сірого кольору.
TikTok
На осінь. 39 розмір. Нагадую, що це взуття Швейцарія 20 кілограмчиків. Оці дуже легесенькі. І всередині вони теплі. На танкеточці 38 розмір.
О, я знайшов функцію на відео. Раніше треба включати на ефір, я не розкладаю.
І всередині вони теплесенькі.
Функція розкриття контенту.
7,5 євро за кілограмчик.
Типу форточки, що ти ловиш на нього.
Оця моделька дуже гарна.
Типу, і TikTok тобі дозволяє продавати.
Подивіться, як це виглядає.
Нам скинув, де це є.
Круто. Дивіться. Розмір 38. На хлопчика також тут є Єокс. Ось такі. Розмір 29 і вони теплесенькі. Далі на дівчинку зараз якраз на осінь шкіряні. Ідеальний стан.
Пише.
Лав тут пише буковками.
Включити.
Ось так, розмір 31.
Але в налаштуваннях
В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм.
налаштувати, продовжити і можна включити.
Що тут?
Переклади, що ми перекладача, мені точно по-англійськи пише.
Не знаю, щось там пише. Ось такі жіночі.
Дивіться. Made in Italia. 39 розмір. Наступна моделька. Ось так я візьму. Ні. Ось так. <laughs> Ось такі дутики. Прорезинені. Дивіться. Ідеальний стан. 34 розмір. Всередині вони теплі. Далі в нас на дівчинку на осінь ось такі. 31 розмір. І остання моделька в цьому лоті. Ось такі шкіряні чоловічі ботиночки. Розміра не бачу.
Формування виконання зовнішньої
Розмір не бачу. Але, певно, десь 42-й, я думаю, є. Нагадую, що це було взуття Швейцарія, Осінь-зима, сорт екстра з плюсиком, лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм.
Каже, директор повідомляє далеко
Чекаємо ваших замовлень.